Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Триває дев'ятсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок сім бойових зіткнень. В районі Вовчанська на Харківському напрямку за минулу добу відбулось три ворожих атаки. На Куп'янському напрямку відбулось дванадцять атак російських окупантів у бік Петропавлівки, Кругляківки, Кіндрашівки, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів за підтримки штурмової та бомбардувальної авіації в районах Дружелюбівки, Греківки, Макіївки, Катеринівки, Тернів, Торського, Серебрянки, Білогорівки та Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі Переїзного. На Краматорському напрямку російські окупанти сім разів атакували в районах Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив сім атак неподалік Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять чотири атаки російських загарбників в районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Григорівки, Сухого Яру та Селідового. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят атак. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Ільїнки, Новоселідівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Сонцівки, Максимільянівки, Антонівки, Дальнього та Катеринівки. На Времівському напрямку противник здійснив п'ять атак неподалік Трудового, Розливу та Сухого та Сухих Ялів. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили три атаки. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили двадцять вісім авіаційних ударів, скинувши сорок одну керовану авіаційну бомбу по власній території. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сімдесят чотири авіаційні удари, скинувши сто двадцять вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі триста обстрілів, сто із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для ураження майже півтори тисячі дронів «Камікадзе». Андрію.
Андрію, а що відомо про результати нашої бойової роботи і про втрати окупантів, звісно?
Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Уразили два пункти управління та дві артилерійські системи російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятсот вісімдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили дев'ять танків, сорок дев'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, сто вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної та шість одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слави, пане Андрію. Так, це був Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України, з ранковим зведенням про ситуацію на фронті.